Вітаю, друзі! З вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, коуч радикального прощення. І сьогодні я хочу поговорити на таку дуже популярну тему, яка, в принципі, немає такої людини, кому б вона не стосувалася. Це конфлікти. І саме в розрізі того, яка найчастіше поширеніша проблема конфліктів. Одна із найчастіше поширеніших. І це дуже просто. Коли ми не розуміємо ту думку, яку нам хочуть донести, інтерпретуємо це по-своєму, ображаємось на це, своєю реакцією ображаємо свого опонента, і вже конфлікт. І це відбувається дуже часто просто в таких банальних ситуаціях. Ну, до прикладу, розповім свою історію з життя. На нашу річницю, першу річницю подружжя, чоловік подарував мені таку хустинку в сердечках ситцеву, на що я відреагувала дуже негативно, тому що я не могла зрозуміти, як це таке можна подарувати, це що це взагалі за подарунок. Ну, для мене це було неприємливо. А для нього було незрозуміла моя реакція, тому що він не знав, що подарувати. Він почитав в інтернеті, він вичитав, що дарують на це свято, він пішов на ринок ще тоді, це ще було багато років назад, він шукав той ситець, він шукав, де можна купити ту хустинку ситцеву, тому що саме ситець був необхідний, обігав півринку, поки його знайшов. Прийшов мені дарувати, і тут тобі на винагорода, я невдоволена, мені не подобається, в мене повні очі розпачу, в смислі, що це за подарунок. І ось уже конфліктна ситуація. На той момент ми ще не вміли конфлікти вирішувати якось конструктивно, ми просто замовчували це все. От така уникаюча позиція у нас була, тому що конфлікти ж це ж не дуже добре конфліктувати, бо там має ж бути все ідеально. А ще ж і говорити не вміли, розповідати, що ми хочемо, що ми не хочемо, що нам подобається, що не подобається. Все одно такі деталі ми ще тоді не, не вміли обговорювати і не розуміли, для чого це робити взагалі, як це робити. Так ось такі прості, дуже банальні речі, вони за собою тягнуть величезні конфлікти в парах. І це дуже часта історія, <clears throat> коли ми просто не розуміємо те, що нам говорять навіть. Ну, наприклад, наприклад, як такий приклад привести, до прикладу, говорить чоловік про те, що Давай тобі купимо гарний новий одяг. Так? Можна ж відреагувати по-різному. Інколи може жінка відреагувати, в неї сьогодні настрій такий, що вона обрадувалась і вони пішли це зробили. А інколи вона може сказати, ага, значить я погано виглядаю, да? Угу, значить я тобі не подобаюсь, так? От, і ось це якраз і є ось цей конфлікт, коли просто непорозуміння, тому що одна сторона просто хоче зробити приємно, вже не знає, як догодити, а інша сторона сприймає це з свого болю, тому що десь там жінка себе не сприймає, десь вона себе не приймає, десь вона собі не подобається, і вона думає, що так думають всі. І винні в тому всі. Причому ж ще ситуація заключається в тому, що її чоловік так навіть не думає. Він просто хоче її порадувати, щоб вона була натхненна, в настрої. І думає ж, як же її можна порадувати? А оскільки в неї болить тема неприйняття себе, нема любові до себе, ось такої здорової, без егоїзму, вона чує зовсім інше в цих словах. І це насправді буває дуже-дуже часто. Так само буває і з дітьми, особливо коли йде сепарація дітей від батьків. Це непростий момент, тому що ми батьки, ми любимо своїх дітей. Нам насправді здається, що вони ще не такі дорослі, що вони ще там маленькі, хоча ми нібито й усвідомлюємо, що вони вже достатньо дорослі, в них вже підлітковий вік, але в той же самий час десь там в глибині душі все одно діти залишаються дітьми. І дуже важко батькам це приймати. І я також це проживаю, скажу чесно, зараз. Буває таке, дитина приходить в школу і говорить, нічого мене не питай зараз, я не хочу говорити. Да, перша реакція, як це? То я не важлива, що це, мене не хочуть чути, що це за неповага до батьків. І далі там цілий список може бути насправді всяких різних упереджень і бачень. Але дитина просто хоче побути наодинці, їй потрібно, ми ж не знаємо, що відбулося в школі за цей день, що так сильно на неї вплинуло, на її психоемоційний стан. Але ми до себе потребуємо уваги, поваги, розуміння. А в той же час просто не потрібно нічого придумувати, фантазувати, інтерпретувати, тому що всі інтерпретації – це, це все те, як ми сприймаємо одну і ту ж ситуацію. Це і називається інтерпретацією психології. І от в залежності від того, від нашого сприйняття, від нашого прийняття інших людей, чи ми дозволяємо взагалі дитині так побути самій, дати їй можливість дійсно не говорити, бо зараз їй не хочеться говорити. Вона поговорить, можливо, через тридцять хвилин, прийде і все вам розкаже сама. Але потрібно дати їй цей час. І тут зберігається приємний клімат в сім'ї, атмосфера любові, розуміння, підтримки.
І відсутність образ, що дуже важливо, тому що насправді образи – це така річ, яка отруює наше життя. І найчастіше нас отруюють ті образи, які ми не пам'ятаємо, не усвідомлюємо, а вони сидять в нас самих і там <laughs> створюють різні інтерпретації, різні розвитки сюжету, перебирання всіх ситуацій в минулому, планування майбутнього. А тут і зараз ми не живемо. Так ось ці всі моменти дуже-дуже сильно впливають на наш психоемоційний стан. Наш психоемоційний стан впливає на всіх людей, які нас оточують. І ось найчастіші причини конфліктів, я вже так проаналізувала клієнтську базу, ті запити, з якими клієнти звертаються, проаналізувала свій досвід, досвід близьких родичів, да, які ти бачиш, помічаєш. І ти розумієш, що все одно суть більше, найбільше в тому, що немає як такого відкритого серця і розуміння інших людей. Ми розуміємо найбільше себе, нам болить те, що болить нам, і ми впевнені, що всі думають саме так, як на прикладі чоловіка з дружиною, коли він запропонував їй купити новий одяг. Хоча цього немає, той чоловік і приблизно не мав цього на увазі, абсолютно. Але вже ось тут іде слово за слово і починається конфлікт. Це нібито банально, нібито просто, нібито зрозуміло, але все ж таки це відбувається. І для того, щоб уникати, ну точніше не уникати, для того, щоб розуміти суть, що тобі говорять, розуміти, чому я так на це реагую, дуже класно допомагають різні практики та техніки, які ми розбираємо на Академії щасливих сімей. У нас там буде цілий блок по саме і кризовим моментам в сімейному житті, в парах, також батьківсько-дитячі стосунки, вихід із цих всіх конфліктних ситуацій також ми будемо розбирати практично. Тож, якщо ви відчуваєте, що вам відкликається дана тема, ви розумієте, що у вас також таке трапляється, то запрошую ласкаво вас в Академію щасливих сімей, додавайтеся в нашу групу, де ми збираємо зараз на новий потік бажаючих, і вже зовсім скоро почнеться старт нашого курсу. А для того, щоб уникати цих ситуацій, точніше сприймати їх інакше, більш конструктивніше, є дуже легка проста техніка. Ми чуємо слово, відчуваємо емоцію, під дією цієї емоції ми реагуємо. Так ось, ось, цю, ось цей час між стимулом, точніше словом, і реакцією, трішечки збільшувати час, брати паузу на подумати, чого мене це образило навіть, да? Чого я так реагую? От прям подумати, що мене тут заділо в цій ситуації, в цих словах. Чи дійсно мені сказали це щось образливе, чи це просто я собі е- придумую, інтерпретую. Для того, щоб розуміти себе, найпростіше в домашніх умовах техніка – це писати щоденник думок. Прям виписувати все-все-все-все, що ви думаєте. Про себе, про інших, що все, що в голові накручується, все, що в голові е- скоплюється. І тоді ви добре усвідомлюєте себе. Це така глибинна рефлексія.
І саме в таких техніках дуже добре можна зрозуміти, усвідомити, що мені сказали і як відреагувала я, і чому. І тоді ми відділяємо чужі слова та емоції від себе і свої від інших. І ми не перекладаємо свою внутрішню біль на нашого чоловіка чи наших дітей. Тож, дякую вам за увагу. Якщо ви хотіли б глибше і більше розібратися в даній темі, запрошую вас в Академію щасливих сімей, де ми будемо працювати над цим практично всі разом. І вже прямо в моменті на наших зустрічах будемо відпрацьовувати ці всі техніки, які допомагають розвивати ефективну комунікацію в парі і не тільки. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисно, ставте лайк та приємний коментарій. І поділіться з тими, кому б це також могло принести користь.